І всім-всім привіт! Я радий вас вітати на моєму каналі Firych. І нарешті довгоочікуваний відос з промокодами, зараз в самому розгарі оновлення Хеллоуіну. І я для вас знайшов пару таких робочих промокодиків, тому в цьому відео вам їх покажу та покажу, що ви з них можете отримати, скільки часу відіграти і так далі. Зараз зразу залітаємо з промокоди і пишемо ось такий промокод, це у нас хештег OPEN, він нам дає 6 XP та 20 тисяч гривень, всього лиш коли ви відіграєте одну годину на сервері активної гри. І все, і ви получаєте 20 тисяч та 6 XP. Приємний бонус, як по мені, ось так. Тому зразу переходимо до наступного промокоду. У нас їх сьогодні буде немало, так сказати. Це у нас такий промокод хештег Dave, скоріш за все читається, не знаю, як правильно. Він нас приносить 2 XP та 15 тисяч гривень за одну годину гри на сервері. Також ви можете зараз просто вводити там за секунду вести всі промокоди і просто годину відіграти, вони вам всі прийдуть автоматично і все. Вводимо наступний промокод, це у нас хештег SORRY23, ось такий у нас промокод, і він нам вже такий пожирніше буде. Він дає 3 XP, 30 тисяч гривень та машину. Він дає Mitsubishi Lancer Evolution на 3 години, і ви собі зможете покататися по серваку, якщо у вас нема машини. І, в принципі, ось так. За промокод машина на 3 години, як по мені, приємний такий також бонус. В принципі, що ж, а мені активувався ще один промокод чогось. Окей, давайте переходимо далі до наступного промокода. Це у нас хештег FIX, ось такий промокод, я так розумію, в честь фіксу багів, або щось типу того. Також такий жирний промокод, він у нас дає 6 XP, 30 тисяч гривень та Mazda 6 на 2 години. Також ви будете мати, наприклад, дві машини, там 2 години, 3 години покататися на машинах. В принципі, як по мені, прикольно, якщо ще й ви новичок на Ua online, також приємний такий бонус. Окей, переходимо до наступного промокода. Наступний промокод — це у нас хештег FREE. Не знаю, можливо, хтось вже багато з вас його знає, але теж такий прикольний QR-код, він нас дає на 24 години VIP статус, та також він нам дає ось тут 40 тисяч гривень. В принципі, як по мені, також приємний такий доволі бонус, тим більш віпка, як думаю, всім надо, навіть так само, щоб чат VIP писати, щось продавати і так далі. Тому переходимо зразу до наступного промокоду, от ми бачите, там віпка у нас є. Переходимо до наступного промокоду, це у нас ось такий трошки довгуватий промокод News Android. Ось такий, не знаю, що за промокод, ось такий, в честь чого він, без поняття, от просто знайшов і вирішив вам його показати, і що він дає. І ви за нього получаєте 2 XP та 15 тисяч гривень. Як по мені, також такий приємний бонус, 15 тисяч гривень, як по мені, лишні не будуть, там ремочок купити, аптечок купити, або щось типу того. В принципі, ось так, ми вже там майже половинку промокодів пройшли. Це відео максимально коротке, я вам його не затягую, щоб ви собі зайшли, з кайфом подивилися промокодики і пішли далі. Наприклад, level вкачали, подивіться, у мене був перший level абсолютно нульовий, вже другий level 9 XP, в принципі, є. Це відіграю зараз годину і ще вкачається там промокоди ті всі, закінчуються, точніше. Типу, пройду їх. Окей, наступний промокод у нас News OPD, це, я так розумію, в честь, типа, нового завантаження оновлення або щось типу того. Він у нас також жирний, він нам дає на 24 години VIP статус, 3 XP та 15 тисяч гривень всього лиш за те, що ви відіграєте годину в ігрі. Як по мені, це easy, там, не знаю, на фермі піти покатати годину і все. І ви получаєте VIP статус. І того ми вже маємо VIP статус майже на 2 дні. Як по мені, також, типу, непогано.
В принципі, ось так. У нас тут залишається ще пару промокодиків, зараз я вам також їх покажу. Ну а ви також не забувайте підписатися на мій канал та поставити лайк, так як я для вас стараюся і шукаю ті всі промокоди. Переходимо зразу до наступного промокода. Це у нас ось такий Artem Pro. Не знаю, що за промокод, можливо, ютуберський, але як ви бачите, я вводив ютуберський і далі все рівно можу його вести. Так що все рівно кайф 2 XP получаєте та 15 тисяч гривень получаєте. Також такий приємний бонус. Окей, переходимо зразу до наступного промокоду. Це у нас ось такий промокод. А хто вже вводив, хто ні. Я, на жаль, не можу показати, що він вам приносить, але якщо хочете перевірити, що цей промокод вам дасть, заходіть на свої аккаунти та вводьте, бо я вже його, на жаль, тут вводив. Тому зразу наступний промокод не затягуємо, це у нас такий хештег Каспер, ось такий промокод. Вводимо, він нам дає також 2 XP та 15 тисяч гривень, це рівно за те, що ви відіграєте одну годину, тому, в принципі, ось так. Теж приємний такий бонус. В нас ще є промокоди, зараз ще вам покажу пару промокодиків. Також, що ж я вам казав, також не забувайте підписуватися на мій телеграм-канал, зараз тут ссылочку під описом вставлю обов'язково і заходіть, підписуйтесь з кайфом. Вон на екрані вже наступний промокод вивожу, такий FixBucks, називається, не знаю, FixBucks, FixBooks, не знаю, без поняття, як це читається, також дуже жирнючий промокод, ви получаєте 6 XP та 70 тисяч гривень за те, що ви відіграєте тільки 2 години. 2 години це, не знаю, піти там на заводі поносити пару матеріалів і все. Максимально скоро пролітає час, особливо в цікавій грі, коли ви граєте, час просто пролітає. Наступний промокод у нас ось такий от промокод, це у нас хештег текстроп, ось такий у нас промокод. Ага, він, на жаль, у нас не працює, тому переходимо зразу до наступного промокоду. Ось такий у нас Sorry12 промокод. Він нам дає 15 тисяч гривень та 6 XP. Тут ви можете файно, файно вкачати собі левел, 6 XP-шок доволі непогано. В принципі, ось так от. Також приємненький такий, можна сказати, бонус. Получаєте 6 XP, це вже можна вкачати перший левел як мінімум з кайфом. В принципі, що ж, наступний промокод у нас, це, я так розумію, у нас вже зараз буде останній промокод. Вводимо, заходимо, хештег ось такий NewVip, ви вводите його, ось так, хештег NewVip, я вам на екран зліва вивожу, і ви получаєте 6 XP та 30 тисяч гривень зразу. Вам не потрібно нічого відігрувати, просто ввели, получили свою нагороду і кайфуєте, ходите там 30к маєте на кармані. В принципі, на тому все. Дякую, що переглянули це відео. Не забувайте нажати кнопочку лайку під відео. Я для вас стараюсь, шукаю промокоди. Ну і в принципі, що, я полетів далі знімати контент для вас цікавий. Ну і всім па-па-па-па!